Правильно. Ну то передайте мені, будь ласка.
Я вам пред'являю.
Ви повинні передати працівнику міліції.
В законі що пише? Ви, ви чуєте, що я вам кажу?
Правила дорожнього руху читаєте? Ви в законі правильно читаєте.
Ну.
Не пред'явили чи не передали?
А правила дорожнього руху це закон?
Ви мені пред'явили, я вас прошу. Так, це є закон України про дорожній рух.
Я вам ще раз кажу.
Правила дорожнього руху, так.
Це закон? Де там написано, що це закон?
Це є закон. Шановний, як ви не знаєте, надайте, дайте мені, будь ласка, документ.
Покажіть мені. Я вам передам. Пред'явлю.
Передайте, передайте.
Пред'явлю. Вон, дивіться, будь ласка.
Передайте, будь ласка, для перевірки.
Якої перевірки?
Я вам ще раз кажу, ви зобов'язані згідно правил дорожнього руху, статті, той пункт правил два один, водій зобов'язаний передати на вимогу працівника міліції документи, які зазначені в пункті два один. Це є посвідчення водія, талон до посвідчення водія, технічний паспорт, доручення для перевірки документів.
Для чого? Якої перевірки? А у вас є якийсь прилад, який ви що, сумніваєтесь в моїх подлинності, чи що?
Чи є там... Я і хочу подивитися, якщо все в порядку, я вам, я вам ще раз поясню, передайте мені, будь ласка, документи.
Ну дивіться. Для чого?
Я вам пояснив для перевірки.
В законі чітко ясно написано.
Правильно, що ви повинні передати працівнику міліції.
Не маючи при собі, не пред'явив чи не передав.
Правильно, чи не передали? Ви їх не передаєте.
Я вам пред'явив.
Шановний, зараз на вас складу протокол, тому що ви мені не передаєте документи. Хочете?
Є така стаття?
Звісно.
Яка?
Ну от ви її прочитали тільки що.
За непередання?
За непередання документів, так.
Складайте протокол.
Дайте мені, будь ласка, документи, шановний.
Складайте протокол. Ви що, мене лякаєте, чи що? Я що, не знаю, що це такі закони, чи що?
Ні, я вас не лякаю, я вас прошу, щоб ви мені передали. Ви повинні виконувати законні вимоги працівника міліції.
Для чого?
Для...
Дана вимога є незаконна.
Прошу пана, є законно, я вас прошу передати мені, будь ласка, документи.
Я вас слухаю. Для чого ви що, ви будете на подлинність їх перевіряти?
Так, я хочу подивитися, чи там немає ознак підробки. Я їх знаю, ви їх не знаєте. Будь ласка, надайте.
Я їх не знаю. У вас для того має бути якийсь прилад, а не то, що ви.
Так, ви їх не знаєте.
Ви є спеціаліст, покажіть, будь ласка, посвідчення, що ви є спеціаліст, який перевіряє мої документи. На подлинність.
Прошу пана, якщо там будуть явні ознаки, то я вас завезу до спеціаліста.
<laughs> Які то мають? Ну вон дивіться, що ви звідси не бачите, я вам приділяю.
Я вас прошу, щоб ви мені їх передали.
Для чого? Ну в законі чітко і ясно написано, я вам ще раз кажу.
Згідно вимог закону.
Не пред'явив. У мене вони є? Є. Пред'явив, пред'явив.
Чи не передали?
Все.
Читайте.
Чи не, то вже моє, я вже можу передавати, не передавати.
Так. Як це ваше? Відкрийте правило дорожнього руху, шановні.
Правила дорожнього руху – це не закон. Я керуюсь виключно тільки законом. Правила дорожнього руху – це є ви, витяг із закону.
Що?
Все. Там не пише.
Який витяг з закону?
Там пише, що це закон.
Я тобі потім поясню.
Ну ми в суді зустрінемося, я вам ще раз кажу. І будете подавати, що правила дорожнього руху – це закон. Ну, інспектор, ну ви самі, ви ж прекрасно знаєте, що ви не праві.
Прошу пана.
Провіряйте зимова резина.
Прошу пана, дайте, будь ласка, ваші документи.
Я не маю часу, я спішу до лікаря, у мене запис маленька дитина, взаді сидить в машині. Ви розумієте чи ні?
Ви самі себе затримуєте. Прошу пана.
Добре, я складу. Зробимо по-іншому. Тримайте.
Показуй, що ти даєш і все. На камеру.
Там щось пам'ять є?
Не знаю, ну вже ж виключалося, я знов включу.
Добре.
Віктор Миколайович, раджу вам очистити заднє скло для того, щоб ви могли нормально керувати транспортним засобом і все бачити довкола себе.
Так, слухай. Дякую. Очищу. Виключай.